В ефірі «Ваша свобода». Сьогодні її вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших радіослухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті Радіо Свобода. Сьогодні ми будемо говорити про помилування в Україні, його правові механізми та політичні аспекти. Говорити про це ми будемо з нашими гостями. А це Микола Сірий. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пан Сірий – адвокат Юлії Тимошенко, також науковець-правник. Також у нас в гостях Микола Замковенко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Микола Замковенко відомий став на посаді голови Печерського суду, яку він свого часу обіймав, тим, що виніс дуже важливе в долі Юлії Тимошенко рішення. А також він колишній народний депутат Верховної Ради. Наші слухачі можуть телефонувати за номером 490 29 05, код Києва 044, і з приводу порушеної теми ставити нашим гостям свої запитання. Питання помилування набуло в Україні останнім часом непропорційно великої ваги за всі роки існування української держави, от останні 20 років, не набувало такої ваги справи про помилування. Йдеться насамперед про помилування кількох людей, але ми поговоримо про цю справу і в більш широкому аспекті. Я пригадую, нещодавно на Ялтинському саміті Юрій Луценко закликав Віктора Януковича, сказав, от ви ж мене помилували, то візьміть і помилуйте Юлію Тимошенко. А Янукович так сказав, що ви з нею в різних вагових категоріях. Це трошки таке зі спорту, це не з правової галузі. Але, пане Сірий, ви як адвокат Юлії Тимошенко, може ви поясните, в чому різність вагових категорій? Може ви це трошки переведете в юридичну термінологію з спортивної?
Ну, я дійсно був адвокатом Юлії Володимирівни у так званій газовій справі. Зараз я безпосередньо не надаю правову допомогу, але що стосується газової справи, то якраз навколо цієї справи і поставлено зараз питання щодо помилування. Ви абсолютно правильно, Дмитре, звернули увагу на те, що помилування сьогодні непропорційно збільшилось в своїй вазі, і суспільство обговорює це питання. І разом з тим, що воно збільшилося, дана проблема підняла на поверхню, знаєте, от в такий вір такий створився, підняла на поверхню цілу низку таких серйозних фундаментальних питань державницького характеру. І от саме про них хотілося би поговорити. Тому що була практика за радянських часів здійснювати помилування.
Тому що була практика за радянських часів здійснювати помилування.
Вже як Україна набула незалежності, почала формуватися нова практика.
Вже як Україна набула незалежності, почала формуватися нова практика.
І от на сьогодні постало питання, наскільки ця нова практика відповідає демократичним стандартам.
І от на сьогодні постало питання, наскільки ця нова практика відповідає демократичним стандартам.
І цілий ряд моментів кажуть про те, що не зовсім відповідає. Ну, зокрема, ось у мене в руках
Цілий ряд моментів, що не зовсім відповідає. Ну, зокрема, Ось у мене в руках
положення про порядок здійснення помилування громадян, засуджених судами Української СРСР.
положення про порядок здійснення помилування громадян, засуджених судами Української СРСР.
І це положення затверджувалося указом Президії Верховної Ради Української СРСР.
І це положення затверджувалося указом Президії Верховної Ради Української СРСР.
Але я хотів би, 90-го року це положення, я хотів би звернути увагу на те, що з юридичної точки зору оце положення, яке зараз в мене в руках, воно абсолютно правильне, бездоганне.
Але я хотів би 90-го року положення, я хотів би звернути увагу на те, що з юридичної точки зору це положення, яке зараз у мене в руках, воно абсолютно правильно бездоганне.
Тому що президія Верховної Ради на той момент, до 90-го року, за Конституцією
Тому що президія Верховної Ради на той момент
Було найвище
78-го року, вона
року,
в РСР.
була законодавчим органом, вона мала право вносити зміни в законодавство.
78 року, вона була законодавчим органом, вона мала право вносити зміни в законодавство.
І президія мала право затверджувати підзаконні нормативні акти, і разом з цим правом була наділена повноваженням помилування.
І президія мала право затверджувати підзаконні нормативні акти, і разом з цим правом була наділена повноваженням помилування.
Тобто президія і милувала, і регулювала порядок помилування.
Тобто президія і милувала, і регулювала порядок помилування.
Дивна річ сталася, запровадили посаду президента, наділили президента повноваженням помилування, але в демократичній країні президент не наділяється повноваженням регулювати порядок помилування.
Дивна річ сталася, запровадили посаду президента, наділили президента повноваженням помилування, але президент не наділяється
А зараз у нас?
От фактично клерки оце положення взяли і поміняли шапку.
повноваженнями регулювати порядок помилування. От фактично клерки це положення взяли і поміняли шапку.
Тут було написано указ президії Верховної Ради, а вони, не змінюючи зміст, написали указ президента і залишили все, як було по суті.
Тут було написано указ президії Верховної Ради. Вони, не змінюючи зміст, написали президента і залишили все, як було по суті.
А насправді відбулося що? Відбулося передання президенту повноважень, яких він не має за Конституцією.
А насправді відбулося що? Відбулося передання президенту повноважень, яких він не має за Конституцією.
Тобто, з юридичної точки зору, те положення, яке сьогодні діє, яке затверджено указом президента, і ось вони, ряд цих положень перед паном Миколою, вони з юридичної точки зору є абсолютно нікчемними, тому що президент не має повноважень регулювати порядок.
Те положення, яке сьогодні діє, яке затверджено указом президента, вони
Але все-таки, як казав президент той, що підписував, маємо те, що маємо. Він <laughs> все-таки підписує цей порядок.
Принципове питання, а він конституційний чи ні? Цей порядок затверджений поза межами вимог Конституції, поза межами конституційних повноважень. А Конституція каже, що всі мають діяти в межах повноважень, визначених Конституцією, а також в порядках, регламентованих законами.
Пане Замковенко, як ви думаєте, ви погоджуєтесь з такою інтерпретацією ситуації з помилуванням?
Я хочу вам сказати, що дійсно я погоджуюсь, що тут і пан Микола, і ви, пане Дмитро, сказали про те, що, мабуть, тільки лінивий не говорить про помилування, особливо останнім часом. Це во язиці стало цей термін. Але я повністю поділяю точку зору пана Миколу і його зараз, що він в виступі сказав про те, що дійсно переді мною також указ Президії Верховної Ради Української Радянської Республіки. Я не знаю, може пан Микола мені заперечить чи підтвердить. Я довго шукав в інтернеті, і я не знайшов, чи він навіть не скасований, наскільки мені так зрозуміло, цей указ.
Ні.
Я його там, я перешукав, там вносились зміни, туди він вносився зміни, але це дійсно переписано все. І я хотів би підкреслити ще одне положення. У цьому положенні, яке було затверджено президією Верховної Ради Радянської Республіки Української, чітко ясно прописано, що якщо, приміром, людина зверталася, громадянин, з помилуванням і відмовлялася, то президія ухвалювала постанову. Якщо, приміром, милувався громадянин, то тоді був указ президії Верховної Ради про помилування. Стосовно отих всіх указів президента після незалежності Україною, то тут правильно пан Микола підкреслив про те, що дійсно це положення фактично переписане, але переписане і інтерпретоване з гіршої точки зору. Тут у тому положенні, яке було при Українській Радянській Соціалістичній Республіці, були чіткі питання поставлені. А тут кожен президент приходив, і от я вам переді мною лежить указ президента України Кравчука від 91-го року, яким затверджено положення від 31 грудня про помилування. Коли прийшов до влади Кучма, президентом став, він свій указ видав, знову зробив положення затверджено. Прийшов до влади Ющенко президентом, знову новий указ і нове положення. І в 2010 році маємо якраз нове положення, яке діє на сьогодні про помилування, яке затверджене указом президента Януковича.
Кожен президент робить нові обставини для помилування, так?
Тобто так. І кожен президент вибирає щось із того старого про положення, яке затверджено президією Верховної Ради Української Республіки, але не на краще.
Нову правову ситуацію. А от дивіться, яка ще тут є цікава ситуація. Днями, буквально вчора, міністр юстиції Олена Лукаш сказала, що впродовж останнього року комісія з питань помилування при президентові, вона запропонувала помилувати лише 4 особи. І ось я цитую Олену Лукаш: за часів президентства Леоніда Кучми чи Віктора Ющенка на рік милувалося десь 1000 осіб. Останній рік комісія з питань помилування запропонувала президентові, і він погодився помилувати всього 4. Це залежить від того, як переписують оці укази кожен чинний президент, чи від чогось іншого таке от ставлення до помилування, пане Сірий?
Ну, до речі, це інтерв'ю досить симптоматичне з точки зору змісту нашої сьогодні розмови. Пані Лукаш хотіла підкреслити, що президент дуже уважно ставиться до цієї процедури, і тому він, скажімо, діє не поспішаючи і не намагається активно застосовувати це положення.
Але я думаю, що пані Лукаш тут президенту дещо медвежу послугу зробила, тому що
Ну, вона правду сказала, ну що ж, яка ж тут послуга?
вона сказала правду, але і міністр юстиції також відіграє певну роль. Звісно, вона не нещодавно стала міністром юстиції, до неї був інший міністр юстиції, але Міністерство юстиції теж пропонує певні і процедурні речі, і персональні речі, що стосуються помилування. Ми маємо всі звернути увагу на наступну річ. Помилування – це інструмент суверенної держави. Несуверенні утворення не мають повноваження помилування. І от той указ, який ми з паном Миколою зараз зачитували президії, дуже уважно треба подивитися на назву його. Помилування осіб, засуджених судами України. Тобто президія мала повноваження помилувати тільки осіб, засуджених судами України. Переводячи на зрозумілу мову, мала повноваження здійснювати помилування лише в кримінальній сфері. Але помилування як інститут не обмежується кримінальною сферою. Помилування має серйозні політичні чинники.
Як це до тих показників, які Олена Лукаш навела?
А от зараз, якщо ви дозволите, а якщо порівняти Конституцію 78-му українську і Конституцію Радянського Союзу, то політичне повноваження помилувати всіх, кого завгодно, належало Радянському Союзу. То виключно, да.
Виключно.
Тобто фактично пройшло 20 років, а ми звужуємо розуміння повноваження помилування інституту, і міністр юстиції звужує, чи допустимо, чи ні.
Інституту помилування.
Ні, я думаю, що недопустимо. Я думаю, що і міністр юстиції в даному випадку, і інші високі чиновники, вони роблять досить серйозну помилку. Вони фактично антиконституційно в інформаційному просторі і на рівні порад, бо вони ж дають президентові поради, дають голові Верховної Ради поради, звужують їх повноваження. Я хотів би вам
Даруйте, я трохи не зрозумів. Просто вона сказала, що тоді милували багато людей, тисячі людей, а тут чотирьох.
Тисячі, та, а зараз тільки 4.
Тобто чому такий дисбаланс і від чого це залежить? В чому тут звуження? Чим воно ну, тобто звуження ми бачимо по кількості помилуваних.
різні питання. Коли йдеться про помилування в кримінальній сфері, бо чимало людей засуджених перебувають за ґратами, і не всі справедливо, і в кожного своя ситуація, хто хворий, в когось діти втратили можливість мати якісь засоби для існування, в когось старі батьки теж саме хворі. Різні ситуації в людей є, і ці ситуації треба розглядати, і треба застосовувати цей інститут більш сміливо і правильно задля застосування вимог справедливості в суспільстві.
Пане Замковенко, як ви вважаєте, чому Кучма і Ющенко, президенти, більш сміливо застосовували інструмент помилування, а Януковичу що заважає?
Ну, ви знаєте, я не можу, я не президент України, я не можу говорити, чому він так поступає, але я повністю поділяю точку зору пана Миколи, який говорить, що це ж порушення конституційних прав громадян. Тому що у нас нема такого інституту, як поразка в правах. Раніше було, пам'ятаєте, в Конституції 36-го року, де людину на вислання було, заслання, потім певну кількість років після відбування покарання він не міг приймати участь у голосуванні, таке інше і тому подібне. Зараз Конституція України, незалежної України, прямо передбачено права громадян, незалежно, що він засуджений, ми є свідками, він має навіть право приймати участь у голосуванні і за президента іде на вибори, і за народних депутатів, і таке інше, і тому подібне. Ви розумієте, тобто права розширені. І то, що міністр юстиції говорить, яка, до речі, якщо не помиляюсь, вона входить до складу комісії про помилування, або вона, або хтось із перших заступників, представник міністерства обов'язково входить туди, і вони так говорять, це говорить про те, що дійсно звужуються права.
Абсолютно, да. Представник Міністерства юстиції обов'язково.
Тому що я хочу сказати вам наступне. Якщо порівняти укази президентів Ющенка, Кучми і Кравчука із останнім положенням, затвердженим указом президента Януковича, то ми бачимо, що там хто може звернутися про помилування. Там написано в тих указах, як правило, засуджений, але це дозволяло, така ніша була, що могли і родичі звернутися, могли і народні депутати, і громадські організації, і таке інше. Тут же чітко прописано в останньому положенні про помилування, що тільки може звернутися засуджений, і все, і поставлена крапка. І інколи, хочу вам сказати, так, да, і так, да, положення так написано, що хто має право, суб'єкт звернення, так же ж, тільки засуджена особа.
Це в 2010 році указ. Указ Януковича, так?
Окрім того, я хотів би сказати і ще наступне. Не всі ж засуджені можуть звернутися з певним клопотанням про помилування. Деякі засуджені, не будемо так гріха брати на душу і скажемо, переважно багато засуджених є, які несправедливо відчувають, що вони засуджені, і вони хочуть процес реабілітації в іншому бачать, адже помилування – це гуманний акт держави, а ну, в даному не держави, а гаранта Конституції, президента України, як там у нього в Конституції прописано стаття 106. Це він видає указ одноособово про помилування. І механізм сам розробив. І це свідчить про те, що дійсно, може, не всі звертаються з цього приводу, і роблять цей інститут, який має бути демократичний, роблять цей інститут якийсь закритий, як закритий клуб.
Ну,
Це абсолютно неправильно, я вважаю.
невже за часів Віктора Ющенка і Леоніда Кучми до президентів зверталося менше людей?
Пане Дмитре,
Чи більше, навпаки, більше людей зверталося?
Я вам зараз скажу цікаву річ. Якщо подивитись на Конституцію України і Конституцію Сполучених Штатів Америки, то повноваження щодо помилування президент України має більші, ніж президент Сполучених Штатів Америки. Тому що президент Сполучених Штатів Америки має повноваження помилувати, окрім справ, розглянутих в порядку імпічменту, який розглядає Сенат. Якщо подивитись на повноваження цілого ряду глав держав європейських країн, то ми теж побачимо в конституціях європейських країн, наприклад, Іспанія, наприклад, Бельгія, визначено, що глава держави має повноваження помилування, але воно обмежено законом.
Але там король в Іспанії, король в Бельгії, глава держави. Це трошки така церемоніальна фігура.
Ні, нічого церемоніального.
Чисто,
Це абсолютно, абсолютно конституційно правові повноваження, досить серйозні щодо розпуску парламентів і так далі, так далі.
чисто
Тут ніякого применшення немає. Президент України має з точки зору конституційної практики найширшу формулу помилування. І от якщо знову ж таки ми уважно подивимося на конституційну практику світових країн, то помилування поширюється як інструмент, якщо воно широко закріплено в Конституції, не тільки до засуджених, але й до тих, хто переслідується, тобто й до тих осіб, відносно яких ще не було винесено судового рішення.
А є вже прецеденти.
Та що значить прецеденти? Наші слухачі можуть просто відкрити в інтернеті конституції країн Західної Європи і підряд читати ці конституції, і в половині можна переконатися, в половині прямо зазначено, що уряд або глава держави має право помилувати, а також припинити кримінальне переслідування проти певної особи, якщо є виключні обставини.
переконатися в цьому.
Тобто формулювання помилування трактується, і це правильно, широко.
А в українському законодавстві ж такого немає.
А тепер важливо, от чому місія Кокса Кваснєвського звернулася з цією пропозицією про часткове помилування плюс лікування? Тому що ця пропозиція є дуже виважена, глибоко пропрацьована і з розуміння і європейської практики конституційної, розуміння нашої конституції і розуміння нашого законодавства.
Пане Замковенко, а як ви вважаєте, наскільки от те, що запропонували Кокс і Кваснєвський, дотичне до українського законодавства, наскільки воно з ним стикується?
Ну, ви знаєте, ми скрізь говоримо про те, що ми адаптуємо наше законодавство до Європи, до європейського. Але насправді я би не бачив такого стрімкого пориву про те, що наше законодавство відповідає європейському або хоч намагання якісь є. Ми щось пишемо, приймаємо якісь закони, переписуємо, і там нема цього. Але, як пан Микола щойно сказав, що місія Кокса і Кваснєвського ґрунтується на тому, що вони виходять із практики європейських країн.
Де там інститут помилування також існує. Вони проаналізували його, звернулись до нас з цими пропозиціями. Але я не можу зрозуміти того питання, що ми до цього часу не можемо вирішити. Це таке глобальне питання.
Коли європейські представники звернулися до президента України з цією ініціативою, ми звернулися по коментар до члена комісії при президентові з питань помилування Лариси Скорик. Ось що вона нам розповіла.
І кожен місяць ми засідаємо по цих питаннях. І приходить іноді 80 справ, 100 справ, 120 справ на місяць, розумієте? І ми це все вивчаємо, переглядаємо. Значить, є дві умови обов'язкові. Людина має звертатись особисто, і людина має відбути половину терміну присудженого. Тоді ми вже дуже багато помилували людей, якщо це справді відбувалося тільки за таких вихідних даних. Завжди має бути особисте звернення засудженого. Тому що повинні знати, чи він справді потребує помилування, чи він визнає свою вину, бо там має бути написано, що засуджений кається і просить помилування. Так у всьому світі. І так і у нас.
Буде помилування без каяття.
От вам і відповідь на питання, чому 4 тільки.
Да. Пані Скорик дуже серйозно помиляється, і вона, ну, фактично вводить в оману громадськість України, тому що її коментар не відповідає Конституції. Конституція не передбачає обмежень, будь-яких обмежень в інституті помилування. І більше того, президент, як гарант прав і свобод особи, не має права своїми актами обмежувати права і свободи громадян. Немає жодного юридичного зв'язку між правом особи просити помилування і повноваженням президента здійснювати помилування. Помилування – це виключне право суверенної влади, і в тій формі, в якій воно закріплено в Конституції, воно закріплено в найширшому форматі. І просто-напросто треба зараз всіми зусиллями доводити і переконувати нашого президента, щоб він в повному масштабі використовував це право, а не звужував його до кримінальної сфери.
До речі, Юрія Луценка помилували, наскільки я знаю, там не було його особистого
Це хотіли
І не
звернення.
підкреслити.
потрібно.
Да.
І не потрібно.
А як ви вважаєте, от щодо Юрія Луценка от була ця практика застосована, що її заважає застосувати до Юлії Тимошенко?
Це.
Це юридичні якісь моменти, чи це політичні моменти, пане Замковенко?
Я думаю, що це, скоріш за все, політичні моменти. Це опонент не хоче випустити іншого опонента на волю. Але я, до речі, репліка одна стосовно коментаря, який дала пані Лариса Скорик.
Пані Лариса сказала, щойно ми прослухали, про те, що є дві обов'язкові і чи безумовні умови про помилування: звернення особисто засудженого і щоб він відбув половину терміну. Натомість я гортаю це положення, я ніде не знаходжу, що ну, положення 2010 року мова йде про.
Це положення, це уточніть, будь ласка, яке?
Я ніде не знаходжу, що це безумовною обставиною є половина терміну відбути. Це практика, хочу вам сказати, оскільки я працював ще при Радянському Союзі, то ця практика була вироблена ще тоді, що має відбути не менше половини терміну, щиро каятися, клопотання повинно бути там депутатів, громадських організацій і тому подібне, і він повинен сам звертатися, і родичі, там характеристики все збиралися. Тут же мова про це не йде. Тут же є пункт 9 положення, що під час розгляду клопотання про помилування враховується ступінь тяжкості злочину, строк відбутого покарання, особа засудженого, щире каяття. Але давайте як тоді...
А строк відбутого покарання в якому аспекті враховується?
Ні, так... А де? То не прописано. Може ж бути, є обставини, чому милують, гуманність. Або людина тяжко хвора, або хтось, як пан Микола сказав, якісь обставини в нього з родини, хтось там тяжко хворий, або такі обставини сімейні, що то треба.
А от аспект каяття наскільки важливий?
Да. Ну,
Як, от скажіть, як ви, як правник, як суддя?
ви знаєте, хочу вам сказати, що можливо це, ну, але президент, так як виписано це все, то президент не звертає на це уваги. І та рішення комісії, воно має скоро дорадчий якийсь висновок, президент може з ним не погодитися і прийняти рішення особисто про помилування. Не потрібно ніяких питань, тому що є політичні аспекти, є інші якісь аспекти, які це повинні робити. А тут як тоді бути і у справі Луценка про помилування? Адже Юрій Луценко щиро не каявся, наскільки мені відомо. Також Юрій Луценко не звертався до президента із клопотанням про помилування. І тут його раптом беруть, і у п'ятницю прийшло під кінець дня клопотання від уповноваженого з прав людини. І в суботу зібралися на вихідний день і зразу ж прийняли це рішення. То як же це ці дві необхідні обставини? Я вважаю, це суперечливо. Що.
Пане Сірий, повернусь до питання про вагові категорії, які я на початку до вас звертався.
Да.
Отже, що заважає президентові, якісь правові моменти чи політичні моменти застосувати той самий порядок помилування, як до Луценка, до Юлії Тимошенко?
У мене складається враження, що заважає те, що ті чиновники, які повинні давати належні вагомі державозначимі поради, вони дають сьогодні президенту невірні поради, вони переконують президента, що в нього вузьке право на помилування. Що стосується каяття, про яке каяття може йти мова, якщо весь демократичний світ каже про те, що Луценко і Тимошенко засуджені незаконно, політично вмотивовано? Просте запитання.
Ну, Янукович каже, це суд вирішив, це ж не я вирішив, за що вони засуджені. У нього такі от.
А весь світ каже, весь демократичний світ каже, що дані особи засуджені незаконно.
То просте запитання, про що каяття, якщо весь світ вказує на незаконність? Тобто і каяття з цим інститутом абсолютно не пов'язано, і прохання абсолютно не пов'язано.
Дякую, пане Сірий. На жаль, час нашої передачі добіг кінця. Це була ваша свобода із адвокатом, науковцем, правником Миколою Сірим та колишнім головою Печерського суду Миколою Замковенко. Ми говорили про помилування в Україні, його правові механізми та політичні аспекти. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.